Я хочу передати слово президенту Зеленському. Він вже підключився. Президенте Зеленський, ми слухаємо вас. Ми готові почути ваш виступ.
Дуже дякую, Кристаліна, дуже дякую за можливість. Дякую, пане Мальпасе. Радий вас бачити всіх, шановні пані і панове, шановні присутні, дорогі друзі. Вдячний за увагу до України. Цими днями наша держава стала мішенню чергової зухвалої терористичної атаки в Росії. Більше сотні російських крилатих ракет і півсотні ударних дронів менш ніж за 2 доби проти нашої цивільної інфраструктури, об'єктів енергетики. І це лише одна атака, атака, що цілеспрямовано зачепила або пошкодила близько третини української енергетики. Але повномасштабна війна проти нашої держави триває вже більше 230 днів, і людина, що привласнила собі Росію, не збирається завершувати цю війну. Він витратить ще десятки і десятки мільярдів доларів і погодить ще далеко не одну атаку, поки ми з вами не примусимо Росію до миру, а з ним чи без нього. Наша з вами співпраця наближає цей момент, наближає перемогу України. Чим більше допомоги Україна отримає зараз, тим швидшим буде завершення російської війни і тим надійніше гарантуємо, що така жорстока війна більше ніколи не розповзеться іншими країнами. Я дуже вдячний вам всім за розуміння цього. Дякую за всю надану підтримку. Я дякую Сполученим Штатам Америки, президенту Байдену, Конгресу за особливу підтримку. 8,5 мільярдів доларів спрямовано на виконання наших соціальних зобов'язань, виплату зарплат, пенсій, підтримку соціальної сфери України. Дякую Світовому банку, Міжнародному валютному фонду за лідерство на інституційному рівні у реалізації програм допомоги Україні. Дякую Європейському Союзу, усім нашим партнерам, які долучилися до стабілізації фінансового стану України. Всі ви бачите, що Україна достатньо міцна, щоб вистояти у цій війні, однак потрібно зберігати послідовність в підтримці нашої держави і розвивати наявні лінії допомоги. Кожен конкретний крок в підтримці України – це реальне скорочення російської агресії. Я хочу запропонувати вам зараз ще три такі кроки. Перший. Вважаю, що було би корисним, якби ми створили координаційний формат для фінансової підтримки України за аналогією з тим, що створений в Рамштайні для оборонної підтримки.
Ми з пані Кристаліною Георгієвою обговорювали важливість координації донорів. Варто створити постійну робочу групу, яка б займалася фінансовою підтримкою України і оперативно працювала на різних рівнях, на рівні міжнародних донорів, на рівні країн, що долучаються до допомоги. Друге. Впевнене покриття дефіциту і забезпечення базових основ життя людей. Бачимо, що російські терористичні атаки можуть бути інтенсифіковані, тож маємо симетрично інтенсифікувати співпрацю для допомоги і для відновлення зруйнованого, і для гарантування фінансової стабільності нашої держави. Вам відомі ці дані. Цьогоріч російський терор призвів до падіння української економіки більш ніж на третину. Так само на третину скоротилися і реальні доходи наших людей. Тисячі підприємств та об'єктів інфраструктури зруйновані, мільйони стали внутрішніми переселенцями. І станом на зараз ми маємо дві ключові державні фінансові потреби. Це 38 мільярдів доларів для покриття дефіциту державного бюджету наступного року. Це зарплати вчителів, лікарів, соціальні виплати, це пенсії, це гарантія життя українського народу. Ще 17 мільярдів доларів, які верифіковані Світовим банком і потрібні для відбудови критичної інфраструктури в рамках RDNA. Це школи, лікарні, критична транспортна і енергетична інфраструктура, і також пошкоджене житло. Власне, все те, що стало для Росії першочерговою мішенню. Нам потрібні цільові кредити обсягом 2 мільярди доларів на відбудову електроенергетичної інфраструктури після руйнувань і для розширення експорту в Європі. Також, враховуючи створену Росією кризову ситуацію на усьому континенті, ми потребуємо кредитних лімітів для закупівель газу, закупівель вугілля до наступного опалювального сезону. Обсяг цього рівня підтримки не менше 5 мільярдів доларів. Можливо, і не доведеться використовувати ці ліміти, але вони мають бути, щоб гарантувати стабільність. В цьому контексті протидії дефіциту і гарантування стабільності критично важлива є нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Реалістичний обсяг до 20 мільярдів. Маємо нарешті затвердити таку програму як основне джерело покриття дефіциту. І третє, що я хотів запропонувати вам сьогодні, це конкретні Інструменти підтримки інвестицій для України. Щоб активізувати економіку і щоб бізнес почав інвестувати в Україну вже зараз, потрібен механізм страхування військових ризиків для нових інвестиційних проєктів. Я сподіваюся, ми зможемо запустити цей механізм разом зі Світовим банком. Ще одним елементом захисту економічної активності може стати відкриття країнами-партнерами лімітів експортно-імпортних агентств для постачання обладнання в Україну. Це те, що може посилити ваші компанії вже зараз у співпраці з нами. Пані та панове, саме зараз, коли держава-терорист намагається ще більше нас усіх залякувати, ми маємо відповісти на російський терор ще більш міцною, змістовною співпрацею. Це справжній захист, наш спільний захист нашої спільної демократії, нашого способу життя. Терор має програти, має програти. Україна має перемогти. Це абсолютно реально за вашої підтримки. Ще раз дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!